Всім привіт! дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні, друзі, роздивимося декілька моделей самохідних бензинових косілок AL-KO. І перед нами одна з моделей самохідної бензинової косілки AL-KO Фазі чотири точка шістдесят S P S. Трошки в нас непогода, не виставляю. Ну і так ми роздивимося і поговоримо. Як ми бачимо, травозбірничок у нас. Отак виглядає, вже зібраний на шістдесят літрів з чотирьохтактним двигуном. Давайте заглянемо всередину, потім поговоримо далі. Отак, друзі, виглядає дана косілка. Практично в зборі. Ручки поставити і вперед. Тут у нас регулювання скошування по висоті, як бачите, все металеве, деко металеве. Регулятор, от бачите, зверху, досить удобно. Сім положень від тридцяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Дана газонокосілочка має ширину захвата сорок шість сантиметрів. Колеса, друзі. Колеса в нас передні двісті міліметрів, а задні вже двісті п'ятдесят міліметрів. Може викидувати при косінні назад, да також збирати тра-, травозбірник. Має задній привід. Масло використовується десять ве тридцять, десять ве сорок. Так і називається для садової техніки та генераторів. Другі, ко-, друзі, кого зацікавила самохідна бензинова косілочка AL-KO, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber.
І будете дійсно мати таку чудову косілочку AL-KO. Друзі, всім мирного неба. До гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.